Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу розв'язати з вами ось таке цікаве олімпіадне рівняння, яке, на перший погляд, може здаватися складним. Х в четвертому степені мінус сім ікс у квадраті додати два ікс додати два дорівнює модуль чотири ікс мінус один мінус два ікс у квадраті мінус три. Як завжди, спочатку спробуйте розв'язати це завдання самостійно і вже після цього можете дивитися мій розв'язок. І знову ж таки ми з вами застосовуємо наш улюблений метод заміни. Якщо ми позначимо модуль чотири ікс мінус один за y і модуль два ікс у квадраті мінус три за z, то тоді ми можемо записати наступні рівності. Z у квадраті мінус y у квадраті буде дорівнювати два ікс у квадраті мінус три у квадраті мінус чотири ікс мінус один у квадраті. Z у квадраті мінус y у квадраті, відповідно, ми можемо ще розписати як чотири ікс в четвертому степені мінус дванадцять ікс у квадраті додати дев'ять мінус шістнадцять ікс у квадраті додати вісім ікс мінус один. Зараз я вам поясню, для чого ми це робимо. Ми зараз будемо виражати ось цю ліву частину через праву. Ви самі все зараз побачите. Зараз ми зводимо подібні. Z у квадраті мінус y у квадраті дорівнює чотири ікс в четвертому степені мінус двадцять вісім ікс у квадраті додати вісім ікс додати вісім. І тепер ми винесемо чотири за дужки і отримаємо z у квадраті мінус y у квадраті дорівнює чотири помножити на х в четвертому степені мінус сім ікс у квадраті додати два ікс додати два. Тоді задане рівняння в нас набуває вигляду z у квадраті мінус y у квадраті дорівнює чотири помножити на y мінус z. Я сподіваюся, ви побачили ось це. Або ж ми можемо це також записати у вигляді y мінус z помножити на y додати z додати чотири дорівнює нулю. Але очевидніше все ж таки перший варіант. А отже, ми маємо, що y мінус z в нас дорівнює нулю. Або ж y додати z дорівнює мінус чотири. Тепер ми маємо роздивитися два рівняння відносно змінної x. Нехай y в нас дорівнює z. Тоді модуль чотири ікс мінус один дорівнює два, модуль два ікс у квадраті мінус три. Або чотири ікс мінус один дорівнює плюс-мінус два ікс у квадраті мінус три. Звідси ми отримаємо два квадратні рівняння х у квадраті мінус два ікс мінус один дорівнює нулю і х у квадраті додати два ікс мінус два дорівнює нулю, коренями якими є х перше дорівнює одиниця додати корінь із двох і х друге дорівнює одиниця мінус корінь із двох. Х третє в нас буде дорівнювати мінус один додати корінь із трьох і х четверте мінус один мінус корінь із трьох.
І тепер давайте подивимося на другий варіант. Нехай в нас y додати z дорівнює мінус чотири. Тоді модуль чотири ікс мінус один додати модуль два ікс у квадраті мінус три дорівнює мінус чотири. Але дане рівняння в нас коренів немає, оскільки його ліва частина може приймати лише невід'ємні значення. Таким чином, ми з вами розв'язали рівняння, і у нього є чотири кореня. Х перше дорівнює одиниця додати корінь із двох, х друге дорівнює одиниця мінус корінь із двох, х третє дорівнює мінус один плюс корінь із трьох, і х четверте дорівнює мінус одиниця мінус корінь із трьох. Ось така досить проста задачка, як виявилося. Треба тільки побачити заміну та ось розуміти, що йде застосовувати. До речі, у таких величезних рівняннях, дуже довгих та ще й з модулями, дуже часто, насправді, метод заміни змінних, він стає у нагоді, тому що, ну, взагалі, коли у вас дуже-дуже багато усяких чисел, і які, ну, і скоротити ніяк не можна, і винести за дужки ніяк не можна, то спробуйте спочатку замінити змінні і вже потім робити ось ці всі інші дії. А я вам всім щиро дякую за перегляд цього відео і до наступних зустрічей.